Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. І сьогодні у програмі «З перших уст» з Іриною Кравець міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович. Нагадую, що міський голова Зіновій Андрійович у нас кожного вівторка. Вітаю, пане Зіновію.
Доброго здоров'я всім.
Говорячи про господарську діяльність, бачила на вашій сторінці, що нещодавно в ліцеї номер три було відкриття оновленого харчоблоку. І даний проект реалізовувався за бюджетні кошти. Скажіть, будь ласка, нашим слухачам.
Так, ми активно працюємо залучення коштів з інших джерел, з інших бюджетів. Йде розмова за залучення коштів державного бюджету більше семи мільйонів гривень для реалізації амбітнього освітянського проєкту капітальний ремонт навчальної столови в освітянському закладі Надвірнянський ліцей номер три. Саме цьому проєкту передувала дуже важка рутинна терниста праця, адже на протязі року виготовляли Пе Ка Де, проєктно-кошторисну документацію. Всі, робили всі кроки для того, щоб пройти комплексну експертизу, робили візуалізацію. Ну і саме головне, що поштовхом для того, щоб ми змінили ситуацію в наших їдальнях навчальних закладів, було те, що є проєкт першої леді України Олени Зеленської, яка говорить про те, що сьогодні практично кожний другий навчальний заклад потребує капітального ремонту в частині оновлених їдалень, харчоблоків. Ми попали під цю програму, ми зробили всі відповідні кроки. Більше того, ми зареєструвалися на майданчику, електронному майданчику DREAM, де це державна програма, де реєструються великі об'ємні інфраструктурні об'єкти в різних галузях, чи це освіта, чи це медицина, чи це інші напрямки. Тому електронний відбір на основі різних параметрів, на основі кількості діток, потреби, скільки дітей навчається, все це було враховано в відборі, електронному відборі, який прийшов на рівні профільного комітету освітянського, ну і на рівні обласного рівня. Тому ми попали разом в частині з іншими громадами. Їх було на території Івано-Франківської області, здається, сім.
І ми стали переможцями, де нам вдалося практично зробити, капітально відремонтувати нову їдальню в ліцеї номер три. Це сучасна європейська їдальня, це практично як ресторан. Все оновлено, саме головне, що не тільки зроблений ремонт, капітальний ремонт, але це і нове сучасне енергоефективне обладнання, це мебель сучасна, учнівська, все те, щоб наші діти харчувалися якісно, і саме головне, щоб ми й далі рухалися в напрямку залучення коштів для інших їдалень нашої громади. Ми подавали по двох об'єктах, один проект став переможцем, тому в цьому році продовжуємо цю працю, адже потрібно сьогодні практично в сімнадцять закладах освіти практично потребує капітального ремонту кожний другий, третій навчальний заклад. Ну і, звичайно, що в часі війни є обмежене фінансування, але дуже добре, що держава, президент України звертає велику увагу на такі вкрай важливі інфраструктурні об'єкти, особливо коли йде розмова за якість їжі для діток навчальних закладів. Тому ми в цьому році будемо подаватися також в програмі DREAM на інші важливі об'єкти, це і умовні укриття, це дорожня інфраструктура, це все те, що потребує фінансування з державного бюджету.
Із двадцятого січня паркувальні зони в спеціально відведених місцях є платними. Чи всі свідомо ставляться до відповідальності правил паркування?
Не всі зони є платними. Особливу увагу звертаємо на пільгу практично сто відсотків для учасників бойових дій. Також врегульовуємо в процесі того, де було звернення мешканців, наприклад, житлового фонду. До мене безпосередньо зверталися жильці центральній частині міста по вулиці Мазепи, це багатоповерхові будинки Мазепи двадцять один, двадцять три, інші будівлі житлового фонду. Попри те все, що земля, яка попадала під паркування, є комунальної форми власності, ми пішли людям на зустріч і е, зробили відповідні кроки для того, щоб місця, де люди раніше паркувалися, особливо біля багатоповерхових будинків Мазепи двадцять один двадцять три, будуть безоплатними. Ми внесемо зміни у рішення сесії, зменшимо ці місця як паркувальні зони. Також практично сьогодні в процесі врегулювання питання біля медичного закладу по вулиці Володимира Великого. Також ми врегулюємо частину місць зробити як безоплатними для того, щоб відвідувачі поліклінічного відділення Центральної районної лікарні також мали місце безоплатної паркування для того, щоб вони скористалися саме якісними медичними послугами. Більше того, всі території медичних закладів мають статус безоплатних місць. Тобто людина, яка чи денно, чи стаціонарно лікується, чи в поліклінічному відділенні, вона може вільно заїхати на територію лікарень, і поставити машину, вважає, там, де потрібно. Що не зроблено в інших містах Івано-Франківської області, практично всі прилеглі території, не тільки дороги комунальної форми власності, які є в нас вулиця Володимира Великого, де є платне паркування, а всі прилеглі території медичних закладів Івано-Франківську, в інших районних центрах сьогодні вони оснащені платним паркуванням. Бачення наше, всі території, які прилеглі до лікарень, медичних закладів, будуть на безоплатній основі. Ну і, звичайно, що ті вулиці, які ведуть, також будемо врегульовувати для того, щоб частину паркомісць зробити безоплатними для відвідувачів поліклінічного відділення Центральної районної лікарні. Також в планах є оптимізація в частині там, де є виклики, то, що я наголосив, з різними суб'єктами господарювання, наприклад, абонент для паркування для таксистів. Вони також врегульовують це питання для того, щоб розуміли, що ми усвідомлюємо, що і таксисти, які сьогодні створюють робочі місця, мають офіційно працювати, адже на території громади більше ста п'ятдесяти таксистів, автомобілей оформлено, можливо, до п'яти, до десяти. Також ми маємо регульовувати, щоб хоча б мінімальні податки платити за господарську діяльність, для того, щоб ми також усвідомлювалися, що також має бути офіційна реєстрація. Тому ці питання, які є паркувальних місць, платних чи безоплатних, ми в процесі врегульовуємо і, повірте, ми вийдемо на той ідеальний механізм для того, щоб ми врахували всі верстви населення. Також маємо усвідомлювати про ті об'єкти критичної інфраструктури, які сьогодні користуються паркувальними місцями, які також все роблять для того, щоб належно обслужити, чистота, порядок, сучасний рівень і саме головне – зручність для мешканців нашої громади. Тому, але у підсвідомості ми також маємо зрозуміти, що паркувальні місця – це не є ноу-хау. Але ми маємо, маємо також зрозуміти, щоб врегулювати весь процес порядку в центральній частині міста. Бо бували випадки, коли круглодобова машина стоїть в центральній частині міста, але спецавтомобілям швидкій допомозі або іншим вкрай важливим суб'єктам, якож заїхати на ту чи іншу територію дуже складно і важко. Ми маємо також усвідомлювати, що в центральній частині міста паркувальні місця – це тільки вулиця Майдан Шевченка, Чорновола і частина Грушевського. Інші центральні вулиці комунальної і державної форми власності Мазепи, Франка, Котляревського, Шевченка, практично вся Соборна, частина Грушевського – це все вільні місця для паркування, тобто для безоплатного паркування. Тобто є велика альтернатива для того, щоб люди могли собі поставити автомобіль і піти на роботу. Ідучи на цю передачу, я сам поставив автомобіль на вулиці Котляревської. Три хвилини я сьогодні в, на Т Р К Надвірна. Альтернативи є досить багато.
Дякую. Ви знаєте, ваш колега мер міста Івано-Франківська, де велика кількість транспортних засобів, говорить завжди про те, що Івано-Франківськ – це місто велосипедистів. Надвірна доволі гарне місто і красиво пройтися, деколи подивитися на архітектуру, на зелені зони. Я хочу перейти до питання. Зараз дуже активно суспільство обговорює підняття комунальних послуг, підняття електроенергії, транспортування газу і те ж саме підняття взагалі на ринку продуктів. Що можете сказати про стан водопостачання в місті, враховуючи обговорення тарифів на воду, яких змін чекати споживачу?
Скажу, що органи місцевого самоврядування стали заручниками тої ситуації, яка сьогодні є в державі. Саме держава ще до війни максимально компенсувала місцевим бюджетам різниці в цінах на зростання електроенергії чи інші вкрай важливих речей, на що місцеві органи влади, в тому числі водоканали, стали і є заручниками. Тобто вони не впливають на ріст електроенергії, на ріст державних податків, на ріст тої видаткової частини, яка сьогодні залежить виключно від рішень державних органів влади. Тому до двадцять першого року була різниця в цінах. Ми приходили в обласну комісію, різниця в цінах, і нам держава компенсувала. Не тільки нам, а компенсувала всім комунальним підприємствам. Це Т К Е, теплокомуненерго, водоканали, водопостачання, водовідведення. В часі війни цієї програми немає. Більше того, якщо вона була в окремий спосіб, то виключно компенсовувалася різниця в цінах по теплокомуненерго, комунальної форми власності, де на території нашої громади таких комунальних підприємств немає. Щодо водопостачання, водовідведення, тільки за підсумками двадцять третього — двадцять четвертого років більше як два рази виросла вартість електроенергії. Саме ці постанови, які друкує ен ка ер е, ми не можемо вплинути. А сьогодні без сплати наперед енерготрейдеру електроенергії ми не зможемо подавати електроенергію на наші об'єкти критичної інфраструктури. Водоканал, житловик і інші, які обслуговують вкрай важливі соціальні об'єкти. Також у нас сьогодні дуже непроста ситуація з нашими очисними спорудами. В зв'язку з тим, що очисні споруди є власністю приватного підприємства на території нашої громади.
І в них також є ряд викликів, це приватне підприємство. Ми усвідомлюємо про те, що ми маємо все робити для того, щоб екологія була на відповідному високому рівні. Але скажу такі цифри. Рік тому до нас прийшов лист від акціонерів приватного підприємства про зростання у дванадцять разів вартості біологічної очистки, яка лягає в тарифну політику водопостачання, водовідведення з дев'яноста шести копійок до тринадцяти гривень. В процесі перемовин, я хочу подякувати керівництву цього підприємства, нам вдалося врегулювати питання до трьох гривень десяти копійок на період дві тисячі двадцять четвертого року. Але у двадцять четвертому році, в грудні місяці, також відбулося зростання вартості очистки стоків, які ми скидаємо, вся біологічна стоки наші очисні споруди. Наші е, очистку на споруди приватної форми власності виросла з трьох десяти до трьох шістдесяти. Звичайно, що на ці речі ми не можемо вплинути, як вартість електроенергії, так і вартість стоків біологічної обробки, які, які сьогодні лягають в тарифну політику водопостачання, водовідведення. Більше того, я хочу сказати, що кожного року міським бюджетом компенсовується сума коштів більше п'яти мільйонів гривень на різницю в цінах, що би мала взяти на себе держава. Тому в цих трьох напрямках ми завжди є заручниками. З одної сторони, потрібно, щоб була різниця в цінах, кошти платників податків, зменшити тягар на мешканців нашої громади. З другої сторони, є чинники, які ми не можемо вплинути. Це вартість електроенергії і вартість очистки стоків, які сьогодні безпосередньо є вагомими в тарифній політиці. Тому будемо шукати здоровий глузд, компроміс для того, щоб усвідомити, щоб ми круглодобово подавали воду. Бо ми розуміємо і усвідомлюємо, що сьогодні держава все зробила для того, щоб, видаючи ці постанови, нормативи ен ка ер е і інші вкрай суттєві е, постанови, які сьогодні регулюють ринок електроенергії чи комунальних послуг, сьогодні не закладає саме основний компенсатор різниці в цінах. Якщо б цей компенсатор був на був на тому об'ємі, який би ми подавали, повірте, ми би тарифна політика б була стала на протязі одного-п'яти років. Але на даний момент таку процедуру проходить практично кожний другий водоканал Івано-Франківської області, де ситуація десь краща, десь критичніша, але насправді ситуація контрольована, і ми все робимо для того, щоб якість водопостачання, водовідведення ми також тримали на високому рівні. Ну і не кожен бюджет має різниці в цінах. Хтось багатший, хтось бідніший, але ми стараємося кошти, які ми можемо знайти в бюджеті, дотувати комунальне підприємство для того, щоб утримати ситуацію. Ну і ми маємо тримати баланс, бо не може сьогодні ніхто вплинути на вартість електроенергії. Тому і нами прийнято рішення для того, щоб ми якнайскоріше могли все зробити для того, щоб мати електроенергії не дешеві, дорогі, альтернативу сонячній електростанції. Я думаю, найближчим часом, місяць, два, три, ну, до весняного періоду, ми запустимо триста кіловат електроенергії, що дасть можливість нам зменшити видатки для утримання ситуації, для закупівлі недешевої електроенергії. І будемо далі рухатись для того, щоб енергоефективність повністю перекривала е, саме ті видатки, які сьогодні ми даємо з бюджету, для того, щоб ми утримали ситуацію і, і тариф був сталий.
На протязі дві тисячі двадцять четвертого року ви майже кожного місяця по декілька поїздок здійснювали на схід України до наших захисників. Зараз уже дві тисячі двадцять п'ятий рік, місяць січень. Чи буде цього місяця поїздка на схід і що будете вести нашим захисникам?
Ми регулярно раз у місяць, раз у півтора місяця відвідуємо Схід. Кожна поїздка дуже непроста, важка, бо кожна поїздка – це кошти. Півтора-два мільйони гривень. Це приватні кошти, кошти друзів, одноденні заробітки, це кошти колег. Поїздка планується двадцять восьмого січня. Планується. Звичайно, що йде зараз підготовка. Якщо все закупимо, поїдемо двадцять восьмого. Якщо щось не встигнемо дозакупити, можливо, частково в нас зміститься. Але попередньо, двадцять восьмого числа, у вівторок, можливо, декілька днів змістимо, будемо відвідувати хлопців на східних теренах в зоні бойових дій. Будемо вести все те, що просять. Дрони різної модифікації, зарядні батареї «Екофло», генератори, медикаменти, все те, що просять хлопці. Але повірте, що кожна поїздка на жилах, на нервах, все робимо для того, щоб регулярно підтримати хлопців. Ну і, звичайно, об'їзд біля дванадцяти, біля п'ятнадцяти бойових підрозділів по лінії фронту. Від Покровська, Дніпропетровської області і до, до Харкова, до Вовчанська по лінії фронту, наскільки можна безпечно проїхати.
Дякую, Зіновію Мирославовичу, за те, що допомагаєте нашим захисникам. Дякую вам за вашу плідну працю. І дякую за те, що знайшли час для наших слухачів і завітали до нас в студію радіо Надвірна ФМ. На завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «З перших уст» з Іриною Кравець був міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович та наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Розумний. Всім мирного неба. На все добре.
Хай щастить. Слава Україні!
Героям слава!